Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні у нас актуальна та дуже цікава тема – це видача закордонних паспортів чоловікам призовного віку на території Європейського Союзу. Сьогодні ми з вами обговоримо новину, що від третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Д П «Документ» все-таки почало видавати закордонні паспорти в тестовому, як вони називають, режимі чоловікам призовного віку. Що потрібно зараз, щоб отримати цей закордонний паспорт? Та поговоримо, чи взагалі варто зараз встановлювати Резерв Плюс та бігти отримувати цей закордонний паспорт, чи варто все-таки трішки зачекати та отримати його пізніше. Поговоримо, чи видача закордонних паспортів зв'язана з українським легіоном, який формують в Польщі, та чому саме зараз почали в тестовому режимі видавати паспорти. Також обговоримо, чи видача закордонних паспортів зруйнує позов на Д П «Документ» від українців за кордоном. Але давайте про все по порядку. Почнемо з того, як зараз все-таки можна отримати закордонний паспорт. І так, якщо ви чоловік призовного віку та подали документ в Д П «Документ» на отримання закордонного паспорту до двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року, ви зараз можете отримати ваш закордонний паспорт, якщо вам, перше, зателефонували з Д П «Документ» та сказали, що ви можете приходити та отримати свій закордонний паспорт, показавши Резерв Плюс. Також вам могли написати в Viber, що практикується від Д П «Документ», або написати на електронну пошту. Д П «Документ» зараз говорить, що видача відбувається тільки для чоловіків соціально вразливої категорії, тобто інваліди третьої групи, другої групи, також чоловіки, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей. Але на практиці документи почали видавати усім, кому прийшла ця ес ем ес, усім, кому зателефонували, та ті люди, яким прийшла інформація, що вони можуть забрати закордонний паспорт, вони прийшли з оновленим Резерв Плюс. Або також є випадки, що витяг з Дії про оновлення даних також підходить. Але це не підтверджена інформація, підтверджена інформація тільки те, що з Резерв Плюсом можна забрати. Але чи значить, якщо ви не отримали жодної інформації, що ви не можете забрати свій закордонний паспорт? Ні, ви можете також забрати, але це більше лотерея. Тобто, якщо ви подали в Гданьску, чекаєте на свій закордонний паспорт в Гданьску до двадцять п'ятого нуль четвертого, але вам жодних повідомлень з Д П «Документ» не приходили, і вам до Д П «Документ» їхати там до години, краще приїхати, поговорити з ними, тому що є ймовірність, що у вас закордонний паспорт вже є в Д П «Документ» і вам його видадуть.
Тільки за наявності оновлених військово-облікових даних. Е, зараз до самого цікавого, чи потрібно оновлювати військово-облікові дані і чи видача закордонних паспортів, яка почалась зараз, це все-таки не випадково. Державі потрібно, щоб ви оновлювали, оновлювали свої військово-облікові дані та видадуть паспорти. Тобто зараз державі потрібно, щоб якнайбільша кількість людей оновила за кордоном свої військово-облікові дані, а пізніше ті, які дані не оновлять, їм і так видадуть закордонні паспорти. Чи є така ймовірність? Так, звісно, є. Зараз важко сказати, що може статися, знаючи, як працює правова система в Україні. Можливо, що пройде місяць, люди максимально пооновлюють дані, а решті людей просто видадуть свої паспорти без ніяких облікових даних. А може бути таке, що ці паспорти будуть в Д П «Документ» від моменту сповіщення, що ваш закордонний паспорт прийшов і ви можете його отримати в Д П «Документ», пройде три місяці і ваш закордонний паспорт відправлять назад в Україну. Тому можна сказати, що варіанти два. В першому варіанті, звісно, можна вийти переможцем та не встановлювати резерв плюс. В другому ж варіанті можна взагалі лишитися свого закордонного паспорту. Тут вибір за кожним, хто проживає за кордоном. Ситуації бувають дуже різні. В когось закордонному паспорту ще три-чотири роки і він подав на новий закордонний паспорт. Тоді, звісно, очевидно, що такій людині можна не встановлювати резерв плюс і ризикнути, зачекати, чи може за декілька місяців видадуть закордонний паспорт без нічого. Але є велика категорія людей, для яких від закордонного паспорту зараз залежить майже все. Робота, країна, де вони проживають, тобто все-все, що є, залежить від цього закордонного паспорту. Тоді, звісно, вибору не залишається і варто встановити цей резерв плюс. Також громадяни України, які проживають, наприклад, в Скандинавії або в країнах більш надійних, можна сказати, чим Польща, я не бачу проблеми встановити резерв плюс тільки тому, що зрозуміло, що якщо ви проживаєте в Норвегії, вам ніяка повістка не прийде, а навіть якщо прийде, держава Норвегія ніколи вас нікому не видасть. Польща теоретично також, але той факт, що зараз в Польщі вже працює рекрутинговий український центр, там можна пройти В Л К, говорить трішки про інше. Тому люди, які подавали на закордонні паспорти, наприклад, в Польщі або проживають в інших країнах, варто оновити цей резерв плюс, прийти забрати свій паспорт та поїхати в країну більш надійну, як я сказав, ніж Польща, та проживати там далі. Ніяких наслідків для вас я абсолютно не бачу. Тепер давайте поговоримо, чи видача закордонних паспортів в тестовому режимі може бути зв'язано з набором в Український легіон і з відкриттям рекрутингового центру в Польщі. Зараз я скажу тільки свою думку, навіть я не можу сказати, що це моя думка, я просто Скажу такі факти і взагалі, що відбувається, а ви висновки робіть самі. Буду дуже вдячний, якщо ви напишете в коментарі, щоб розуміти, хто яку має думку. Рекрутинговий центр в Польщі, можливість пройти В Л К з'явились від першого жовтня. Від третього жовтня почали видавати закордонні паспорти. Але не просто їх видавати, а максимально хотіти, щоб ви оновили свої військово-облікові дані та прийшли з Резерв плюс. Для чого це може бути? Це тільки моя думка. Може бути для того, щоб українців, які оновили військово-облікові дані, було більше, більше і можливості надіслати їм листи. Ми не говоримо зараз про повістки. Ми говоримо за таку лагідну мобілізацію. Тобто це будуть листи, телефони з консульства, якісь повідомлення на мейли. Тобто людей, які оновлять дані, буде багато, і тоді ймовірність завербувати, запросити в Український легіон буде більше людей. Тому що всі признають, що чоловіків призовного віку, які оновили свої військово-облікові дані в Польщі, дуже мало. Тому це все-таки може бути якось пов'язано для того, щоб ця база чоловіків була більшою і можливість вступити в цей легіон мала більше і більше людей. Давайте ще поговоримо про позов проти Д П «Документ». Чи може ця тестова видача зруйнувати позов до прокуратури від людей, які очікують закордонні паспорти? На мою думку, звісно, може. Чому? Тому що розділилося суспільство чоловіків в Польщі та й в Європі, хто подали на закордонні паспорти, на, на таких два табори. Перший табір нічого не хотів робити і, в принципі, просто очікував, що якась невелика група людей зробить все за них, і вони вже прийдуть і отримують закордонні паспорти. Такі чоловіки зараз, скоріш за все, будуть чекати далі або оновлять Резерв Плюс і підуть, заберуть свій паспорт. Але також давайте поговоримо про людей, які все-таки приєднались до цих групових позовів. Це в більшості люди, яким є що втрачати, люди, яким дуже потрібен закордонний паспорт. Я впевнений, що великий відсоток цих людей схопиться за найменшу соломинку, щоб була можливість отримати цей закордонний паспорт. І тепер, коли є можливість його отримати з Резерв Плюс, більшість цих людей піде й отримає, чим самим розвалить цей позов, тому що якщо будуть викликати на przesłuchання świadków, то як виявиться, що більше ніж половина отримала свій закордонний паспорт, а ті, які не отримали, буде здаватися, що вони як будто би не захотіли його отримувати, тоді, по суті, немає жодного складу злочину і взагалі справу можна закривати, тому що ті, які не отримали, можуть його отримати, ті, які отримали, все, для них цей позов вже не актуально, вони щасливі, що в них є цей закордонний паспорт.
Тепер підсумовуючи все вище сказане. Дуже добре, що є все-таки можливість отримати закордонний паспорт. Навіть з Резерв Плюс, я думаю, для більшості людей це можливість видихнути, піти отримати закордонний паспорт і жити далі. Так, Резерв Плюс – це, як дехто написав в групі, що як будто би ви берете бланк, де вверху написано Резерв Плюс і пусто, і внизу ставите свій підпис, а далі вже додадуть то, що буде вигідно. Так, дійсно, так воно і відбувається, але якщо е, питання стоїть так, що цей закордонний паспорт максимально необхідний, варто його отримувати. Е, що хочу сказати, без закордонного паспорту в Польщі можна жити, це взагалі не проблема. Е, охорона uzupełniająca отримати спочатку її, пізніше отримати polski dokument podróży і вже на основі нього проживати на території Польщі. Звісно, це не дешеве задоволення, тому все-таки, якщо є можливість просто оновити, встановити програму дані і забрати паспорт, це зручніше. Але є, я думаю, велика категорія людей, які принципово цього не будуть робити. Для них також є вибір зачекати декілька місяців і спокійно отримати свої закордонні паспорти, або зачекати декілька місяців, побачити, що закордонні паспорти вам не видадуть, подати на міжнародний захист, або у вас паспорта ще два, три, чотири роки. Просто чекати, я думаю, так як зараз змінюється ситуація, через рік взагалі все може змінитися дуже й дуже кардинально. Все залежить від вашої ситуації, скільки у вас залишилось паспорту. Але висновок робіть самі, що для кого в даній ситуації буде краще. Я тільки навожу відомі мені факти і кажу свою думку на рахунок того, що відбувається. Я буду дуже вдячний, якщо ви напишете, яка у вас ситуація, якої думки ви притримуєтесь та як ви плануєте забрати свій закордонний паспорт, чи взагалі плануєте його забирати. Я буду дуже вдячний, що ви поширите це відео, перешлете знайомим, поставите вподобайку та підпишетесь на канал. Це дуже допоможе в його розвитку. Дякую, що подивились відео до цього моменту, до кінця. Це дуже важливо. Бажаю вам гарного дня та отримати свій закордонний паспорт, якщо ви його ще не отримали.